Так, маємо на виході ось такий напор сьогодні. Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Ми з вами знову на скважинці. Е, С М Т у нас сьогодні короп. Я тут люблю буритися, я за цей край розбурюю. Е, по е, водним даним орієнтовно десь, ну, тут стандартні глибини йдуть в районі чотирнадцятого метра. Е, в людей є старий качок, як ви бачите далі. Зараз покажу, там, правда, коса буде, не страшно. У людей є старий качок. Він працює, віддає воду, тобто статика, статика у нашому пределі. Водичкою ми набралися, уже потрошку буримося. Тепер хотів би показати саме цікаве. Статику не знаю, статику скажу в кінці. Хотів показати саме цікаве місце буріння. Ось в такому ми сьогодні місці буримося, приямочок. Тобто тут буде стояти станція, більш чим все комфортно. Поки добралися до ґрунту, трошки прийшлось помучитися, тому як проливка на полу зроблена через дві сітки рабиці. Трошки важковато було. Чому так? Тому як знову ж у приміщенні висота потолків не дозволяє нам забуритися комфортно. Все, зараз накручуємо з три метри в землі. Було трошки глини, знову почав шуршати пісочок. Так, почали буритися, спустилися шостий метр, з'явився у нас невеличкий провал. Ну, тобто ослаблена зона, у нас залишалося літрів сто п'ятдесят води, вона їх ковтанула за раз. Змогли ми на сто п'ятдесят літрів загнати четверть, може чуть більше, ніж півштанги. Зараз зупинилися, як ви бачите, повністю, повністю все сухо, вода ушла. Ну, проскочили, здається, здається, як я вискочив вже на кінці на глину. Тобто зараз будемо заходити, замиватися, повинні стабілізувати, страшного нічого немає. Вода є, качок є, наберемося, повторимо. Я думаю, проскочимо. Е, орієнтовно, як здається, по сусідам дванадцять-тринадцять метрів, ну я, я так і говорив, тому як тут йде середнє дванадцять-тринадцять по всьому коропу. Тому працюємо далі. Так, така є у нас біда. Е, спустилися ми тринадцять з половиною, будемо посаджуватись на тринадцять. Є у нас ось такий пісочок, на його і стаємо, тобто водоносний красивий пісочок. Але біда в тому, що приямок зроблений неправильно. До того всього ще наконечник підзабився в мене, бо бурився, сміття багато. І виноса з забоя правильного немає. Тобто вже замивається вона з півгодини хвилин двадцять, тобто дуже ми її замили. Але е, пісок повністю не виносить, приходиться його вибирати. Е, зараз довибираємося і будемо обсаджувати. Треба промиватися гарно, тому як підзамилився, ну хоча водою чистою ганяємо, але все ж.
Отака в нас біда, це до того, чи потрібні правильні приямки. Ну, нам зовсім зовсім тісно. По-другому ми не вийшло. Ну, от. Тут він ще й трошки виноситься, хороший пісок, видно, що його топче на одному місці. А сюди він не виноситься. Можна з запасом зробити, але все одно його не винесе. Тому зараз будемо видергувати так, як є. Повинно було вже допомогти. Це процес того, як будемо витягувати шланги, не буду знімати, тут тісно і нігде поставити камеру. Може тоді по факту. Так, показував те, що ми обсадилися е, до того всього, ми вже обсадились, продулися, поставили насос на прокачку, першу грязну воду зігнали. На першому старті маємо ось такий напор. Ну, щоб ви розуміли, непоганий напор, десь куб, куб двісті, куб триста, зараз присутнє. Зараз наберемо бочку, повернемо у зворотньому, так як е, довго стояли, замивалися, довго не хотів підніматися пісочок. Стали приблизно на ось такий пісочок, я вже показував, тобто гарний пісочок, водоносний, вода б не має ні запаху, ні смаку. Тобто, ні, немає запаху. Я вже навіть спробував, тому як чиста йде. Немає ні смаку, непогана водичка. Вийшло тринадцять, скажу чому, тому як у того сусіда він живе трошки нижче, плюс підйом хатинки є. Тобто оці сімдесят метрів набрався на виході. Чому вийшла скважинка тринадцять метрів. Ну, тобто тут підйомчик є. І тут підйомчик невеличкий є. Зараз ми після себе це все пообираємо, як зазвичай, засипемо ямочку, підключимо нову станцію. Взяли станцію. Хотіли показати, їздили з хазяїном, це саме оптимальний варіант, ну тобто як варіант. Станція називається Педроло. Зрозуміло, що це є китайська зборка, тому як станція коштує зовсім невеликі кошти. Але все ж зборка, аналоги запчастини, все буде прекрасно працювати. Я от, якщо, якщо на своїй скважинці, що я роблю, я рекомендую брати такого плана станції. Тобто довга голова, довго всасуюча трубка, хороша глибина підйому максимально, тобто та, що заявлена, а не по факту вісім, а по факту, а не вісім, а по факту всього-навсього п'ять. Плюс хороша від... водовіддача. Набираємо, набирається бочечка. Якщо повернемо зараз назад. Так, скважинка вже стоїть на прокачці, вже більш-менш підзібралися. Давайте поміряємо з вами дебіт даної скважини.
Василий Перепадя.
Та ну включи, будь ласка, мені насосну станцію.
Хлопці, ну, щось мені грубо робив.
Зараз проплюється. Маємо на виході ось такий напор сьогодні. І почнемо, давайте з двадцятої секунди. За скільки набереться десять літрів. Тобто напор більш-менш непоганий. До того всього, що станція стоїть зверху. десять секунд. Ну от я бачу вже скільки буде. десять секунд пройшло.
Не можу сказати, а теж позаплохо.
А це до Юрка Андріасова їхав.
двадцять секунд.
Хотів він ближе, як Марія Васильівна, знає, де живе.
двадцять п'ять секунд, десять літрів. Ну, тобто непоганий напор, непогана скважинка.
Ну, ти живе
Кажу так, підрахуйте, напишіть в коментарях, скільки дана скважина видає на старті із рівня пола будинку, тобто не знаходячись в ямі.
по тій стороні.
Ну, скоріш за всього, у мене ще станція трошки гонить повітря.
Ну, забор дерев'яний.
Трошечки, трошечки, можливо, десь підсос повітря йде, бачите?
Де там не знає, де живе.
Тобто повинна подавати трошки більше.
Ну, якщо є, може, прозвонити, під'їхати, подивитися.
Ну, це не є страшно, вона качає.
Там вибор робили.
Треба поміняти уголочок. Зараз дозбируємося і, в принципі, можна виїжджати додому.
Ну, димить чи не димить, ну, подивитися, може, ну, со временем, чи відремонтувати, чи почистити, чи таке.
А, підключаємо ще нову станцію. Це покажу далі.
Ну, просто глянути, що він. Ні, він чоловік непоганий. Просто з ним треба нормально общатися і...
Ти нема. Це питання питання.
Я його, він мене видержав, я тоді кожен день літав.
А, ну, нема тим более.
<laughs> Він мене видержав, бо я <laughs> за юмор звичайно, ти хочеш за полгода це, це зробити? Я думаю, тобі що це зробити?
А я собі
Ну, скажи трудіться. Тут він приїхав, Сливка, дощ.
Так, доробили ми вже повністю скважину. Е, оставили, скважина була в будиночку, оставили на вулиці ось такий гусачок на тимчасове користування. По будинку. Вже темно, правда, ну я думаю, підзніме. Да, воно видно. Воно видно, хватає її. Ось так ми її поставили.
Осталось
Це все залізо зацементується, тобто страшного нічого немає.
резинки
Розводочку оставили ту, що можна буде потім вивести на будинок.
А, да, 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 да. Резинки надівна лінія, щоб вона шум такий.
Тобто в такому плані.